Вітаю вас, шановні учні та учениці! Мене звуть Сергій Зеленін. Сьогодні ми поговоримо про виробництво, передачу і використання змінного струму та розглянемо будову трансформатора. Важливою властивістю електричної енергії є те, що її можна передавати на великій відстані. Найчастіше для цього використовують дуже довгі лінії електропередачі. Але під час передачі електроенергії обов'язково трапляються втрати енергії на нагрівання. Ці втрати можна обчислити за законом Джоуля-Ленца. Як нас учить закон Джоуля-Ленца, кількість теплоти, що виділяється в провідниках, дорівнює Q дорівнює I з індексом D у квадраті R T. Отже, зменшити втрати енергії на нагрівання можна двома шляхами: або зменшити опір провідника, або зменшити силу струму. Оскільки опір провідників у законі Джоуля-Ленца в першому степені, а сила струму в другому степені, зменшення сили струму суттєвіше впливатиме на зменшення втрат електроенергії, ніж зменшення електричного опору ліній електропередачі. Зменшувати опір ліній електропередачі можна в два способи. Використати метал із меншим питомим опором, коштовні мідь і срібло, або збільшити площу перерізу дротів і витрати металу на навантаження на вежі ліній електропередачі. Тому для передачі тієї самої електричної потужності доцільно збільшувати напругу і, відповідно, зменшувати силу струму. Збільшення напруги в десять разів спричинить зменшення втрат електроенергії у вигляді тепла в сто разів. Саме тому, перш ніж передати енергію на великій відстані, потрібно підвищити напругу. Після того, як електроенергія дійшла до споживача, напругу потрібно обов'язково знизити. Таке підвищення і зниження напруги здійснюється за допомогою трансформаторів. Трансформатор – це пристрій, який перетворює змінний струм з одним діючим значенням напруги на змінний струм з іншим діючим значенням напруги тієї ж самої частоти. Найпростіший трансформатор складається із замкненого осердя магнітопровода і двох обмоток. Осердя виготовлене з тонких пластин трансформаторної сталі, обмотки з ізольованого мідного дроту. До однієї з обмоток, яка називається первинною і має ен один витків дроту, подається напруга від джерела змінного струму. До другої обмотки, вторинної, яка має ен два витків дроту, підключають споживачів електричної енергії. На електричних схемах трансформатор зображають так, як представлено на рисунку. Принцип дії трансформатора. Дія трансформатора обумовлена явищем електромагнітної індукції. Первинна обмотка трансформатора підключена до джерела змінного струму. При цьому струм, який йде в цій обмотці, утворює в замкненому осерді змінний магнітний потік Фі.
Завдяки великій магнітній проникливості матеріалу осердя, цей потік майже повністю зосереджений всередині осердя та створює Е Р С самоіндукції в первинній обмотці та Е Р С індукції у вторинній обмотці. Згідно з законом електромагнітної індукції, Е Р С, індукована в кожному витку первинної та вторинної обмоток трансформатора, дорівнює Е Р С дорівнює мінус фі штрих по Т. Миттєве значення Е Р С самоіндукції в первинній обмотці тоді дорівнює Е Р С один дорівнює мінус Н один помножити на фі штрих по Т. У вторинній миттєве значення Е Р С індукції становить Е Р С два дорівнює мінус Н два помножити на фі штрих по Т. Відношення Е один поділити на Е два цих миттєвих значень дорівнює відношенню відповідних діючих значень Е Р С індукції Е Р С один поділити на Е Р С два, оскільки немає різниці фаз між Е Р С у первинній та вторинній обмотках. Тоді маємо Е Р С один поділити на Е Р С два дорівнює мінус Н один помножити на фі штрих по Т поділити на мінус Н два помножити на фі штрих по Т дорівнює Н один поділити на Н два і дорівнює К. Таким чином, відношення діючих значень Е Р С, індукованих у первинній і вторинній обмотках трансформатора, дорівнює відношенню кількості витків в обмотках. Величину К називають коефіцієнтом трансформації. Трансформатор називають знижувальним, якщо коефіцієнт трансформації більший за одиницю, К більше одиниці. У знижувальних трансформаторах вторинна обмотка містить менше витків дроту, ніж первинна. Трансформатор називають підвищувальним, якщо коефіцієнт трансформації менший за одиницю, К менше одиниці. У підвищувальних трансформаторах вторинна обмотка містить більше витків дроту, ніж первинна. Важливі зауваження. Перше. Трансформатор не може здійснити перетворення напруги постійного струму, оскільки в цьому випадку магнітний потік не змінюється і Е Р С індукції не виникає. Друге. Трансформатор не можна підключати до джерела постійного струму. Опір первинної обмотки малий, тому сила струму в ній зросте настільки, що трансформатор нагріється і вийде з ладу. Холостий хід роботи трансформатора. Дослідімо, як працює трансформатор, вторинну обмотку якого розімкнено, тобто трансформатор не навантажений. Роботу ненавантаженого трансформатора називають холостим ходом. Первинна обмотка трансформатора підключена до джерела змінного струму, напруга на виході якого У один. Під час проходження струму в цій обмотці виникає Е Р С самоіндукції Е Р С один. Якщо ми знехтуємо активним опором обмотки, то будемо мати, що в будь-який момент часу У один приблизно дорівнює Е Р С один, або аналогічне співвідношення для діючих значень напруги та Е Р С У велике один дорівнює Е Р С один. У вторинній обмотці струм не йде, вона розімкнена, тому напруга на кінцях вторинної обмотки за модулем дорівнює Е Р С індукції. У велике два дорівнює Е Р С два.
Таким чином, у режимі холостого ходу справджується рівність. У велике один поділити на У велике два приблизно дорівнює ер ес один поділити на ер ес два дорівнює ен один поділити на ен два і дорівнює К. Якщо кількість витків у первинній обмотці більша, ніж у вторинній, К більше одиниці, то трансформатор понижує напругу У один більше У два. І навпаки, якщо кількість витків у первинній обмотці менша, ніж у вторинній, К менше одиниці, то трансформатор підвищує напругу У один менше У два. Добираючи співвідношення між кількістю витків у первинній і вторинній обмотках, можна в потрібну кількість разів підвищувати або понижувати напругу. Навантажений трансформатор. Якщо вторинну обмотку трансформатора замкнути на навантаження, то в ній виникне електричний струм. Цей струм спричинить зменшення магнітного потоку в осерді і, як наслідок, зменшення А Р С самоіндукції в первинній обмотці. У результаті сила струму в первинній обмотці збільшиться і магнітний потік зросте до попереднього значення. Чим більшими є сила струму у вторинній обмотці і потужність, яка віддається споживачеві, тим більшими є струм у первинній обмотці і потужність, яка споживається від джерела. Під час роботи навантаженого трансформатора для діючих значень напруги і сили струму справджується приблизна рівність. У велике один поділити на У велике два приблизно дорівнює І два. Поділити на І один – це означає, що в підвищувальному трансформаторі сила струму більша в первинній обмотці, а в понижувальному трансформаторі сила струму більша у вторинній обмотці. Якщо трансформатор ідеальний, втрати енергії дорівнюють нулю, то у скільки разів він збільшує напругу, у стільки ж разів він зменшує силу струму. І навпаки. Застосування трансформаторів. Підвищувальні трансформатори розташовують поблизу генераторів змінного струму на електростанціях. Це дозволяє передавати електроенергію на великій відстані при високій напрузі понад п'ятсот кіловольт. Завдяки чому втрати енергії в проводах значно зменшуються. У місцях споживання електроенергії встановлюють знижувальні трансформатори, в яких висока напруга, що подається високовольтними лініями електропередачі, знижується до порівняння невеликих значень, при яких працюють промислові та побутові споживачі електричної енергії. Крім систем передачі та розподілу електроенергії, трансформатори застосовують у випрямних пристроях, у лабораторіях для живлення радіоапаратури, приєднання електровимірювальних приладів до кіл високої напруги для електрозварювання тощо. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.